Друзі, всім привіт! Це команда DFA, мене звати Ксенія. Як ви вже знаєте, в нас є нова трансферна плівка. Зараз ми будемо показувати її властивості, як вона мерцає, як вона блищить. І в порівнянні, щоб ви просто розуміли, тому що золото буває різним. Ми будемо працювати трьома. Це наша нова трансферна плівка, це металік фарба від Фейдаль, і це вільна поталь. Ось така, це італійська вільна поталь. І так, друзі, чому взагалі ми записуємо це відео? Тому що в нас є дуже багато питань, вас дуже турбує деякі основні речі. Це дійсно ли ця плівка, вона не потребує захисту, і чи дійсно вона так блищить? Так, це так. І зараз ми вам будемо це наглядно все показувати. Так, друзі, починаємо ми саме з металік фарба від компанії Фейдаль. Її властивості, вона дуже укривна, вона підходить як для зовнішніх робіт, так і для внутрішніх робіт. Також вона, як ви бачите, має дуже насичений золотистий колір. Ця фарба має дуже високу покривну здатність, як ви це бачите, вона за один прохід вона перекрила чорний колір і навіть ніде нічого не виявляється. Так, друзі, хочу нагадати, що ми зараз представляємо вам три продукти. В нас нема мети сказати, що один продукт гірше за інший. Ні, це не так, тому що і всі ці продукти, вони є гарні і вони просто використовуються під різні потреби. І ми це вам хочемо донести та розказати, що для чого потрібно. Так, зараз ми вже будемо наносити трансферну плівку. Для цього нам треба ось такий поролоновий валік, праймер. До речі, праймер можна розбавляти від 10 до 15% водою. Дуже важливо не економити праймер, тому що якщо буде праймера дуже мало, плівка нерівномірно пристане та будуть такі, як проплешини. Ще дуже важливо, що праймер треба наносити невеликими ділянками та приклеювати трансферну плівку одразу, тому що він застиває і покриття нерівномірне. Ще дуже важливо довго не чекати та одразу наносити цю плівку. Відрізаємо плівку та наступний наш крок, ми дуже ретельно все це повинні розгладити.
Це дуже важливо, тому що якщо ви не пригладите плівку, будуть пропуски. Орієнтировочно плівку можна знімати через 6-8 годин. Десь так висихає наш праймер, не раніше, тобто це не кінцевий результат. Наступний наш експеримент – це наша поталь вільна. А я її приклею теж на цей праймер. Можна клеїти на інші праймери, але я пробувала і різниці ніякої нема. Зараз тут треба трошки менше цього праймеру для цієї поталі. Головне, щоб вона просто прилипла. Тобто тут важливо, щоб вона була трохи більша, тут нема такого. Друзі, дивіться, ще такий маленький лайфхак, тому що цю поталь не можна брати руками, бо вона на металевій основі і вона дуже реагує та потім чорніє. Я трошечки зовсім окунаю кість, пензлик, підіймаю та просто прикладую. Так, останній листочок. Ви не дивуйтесь, що воно зараз має ось такий вигляд. Це для поталі це нормально, вона потім засихає і все це пензликом розмахується. Ось, якщо у вас є отакі от пропуски, дуже обережно беріть цю поталь. Мені трошки легше, тому що в мене дуже длинні ногті, але руками не можна це робити. І обережно це все примінаєте. Потім воно висохне і пензликом, але не таким, а більш м'якеньким пензликом, тому що ви можете трохи поцарапати. М'якеньким пензликом ви так струшуєте, струшуєте, ми вам все це покажемо, як це все робиться. Друзі, все вже подсохло, і як ми прибираємо цю поталь, ми просто дуже легенечко ми змахуємо залишки поталі, але дуже легенечко, щоб не пошкодити, тому що вона дуже ніжна та пошкодити її дуже легко.
Ще хочу сказати, бо я вам не сказала, це не сусаль, це потальне золото. А потальне золото, його обов'язково треба захищати, його обов'язково треба закривати лаками. Є спеціальні лаки-шеллаки для таких позолот, можна закривати іншими лаками, взагалі нічого не міняється. Як на мене, я пробувала і те, і те, нічого не помінялось. Чому це треба захищати? Тому що сама плівка, вона на основі металів. І коли ви працюєте і беретесь руками, ось чому треба брати її пензликом, а не руками, тому що вона окислюється. І коли вона окислюється, вона стає там зеленим кольором, там бордовим кольором, чорним, сірим, яким завгодно вона стає кольором. Тому дуже обережно, коли ви працюєте з такими матеріалами, їх треба одразу захищати. А ця наша нова трансферна плівка, от в чому її преимущество? Перевага. В чому її перевага нашої трансферної плівки? Її взагалі не треба захищати. Вона ніяк не буде реагувати, якщо ви її там будете трогати, навіть якщо ви там трошечки прольєте водички. Друзі, я думаю, ви вже так в кадрі бачите, як воно все блищить. І, до речі, хочу зауважити, що воно не підтягує, не піднімає ось цю плівку. Що воно відривається маляркою дуже легко, тобто воно не тянеться. А у нас, до речі, ще з'явилось запитання, чи можна поверх цієї плівки, не захищає її, ніяких кварц-ґрунтів, просто так поверх нанести інші матеріали, там, наприклад, мармарин міні чи максі. Так можна, вона не дасть ніякої реакції, вона сцепиться з матеріалом. До речі, в нас теж буде відео, ви потім ще побачите. І ще одна з найпотужніших переваг цієї плівки – її не треба захищати, вона дуже гарно блистить і вона не дає ніякої реакції ні з водою, ні з відбитками, з кожним жиром і з іншими, вона не дає. Так, друзі, ну і останнє це в нас від Feidal Metallic фарба. Теж її переваги дуже потужні. Вона, по-перше, Вона дуже легка в нанесенні, вона має дуже високу покривну здатність, її не треба теж захищати. Вона також використовується як для внутрішніх робіт, так і для зовнішніх робіт. І наші майстри-декоратори теж використовують її для різноманітних своїх естетичних виробів. Тож, друзі, в нас отакий от маленький огляд. Я сподіваюся, вам було корисно, було цікаво. Тому підписуйтесь, ставте коментарі. Це нова рубрика. Мені буде дуже цікаво. Тож це команда DFA. Я Ксенія. Підписуйтесь на нас, тут все для декору.